Вірш на сьогодні Ісуса Навина, 2 глава, 12 вірш. Тим же то забожіться мені Єговою, що за мою добрість до вас і ви покажете добрість домові отця мого. Читаємо значення. Рагаба показала, що всі ті з великої громади, що посвячуються виконувати роботу Бога, вступають в угоду, зв'язану клятвою виконати волю Господа. І тоді вони повинні це чинити. Вона очікувала, що Божий виконавець знищить людей Єрихону, і вона просила для себе і для членів своєї родини, щоб їх і все, що вони мають, було врятовано, і що Господь зможе оставити живих і нас оборонити від смерті. Рагаба горяче бажала укласти таку угоду і скріпити її клятвою перед днем битви. Так само і Йонадаби стараються пильно шукати охорони в Господа, укладаючи угоду на виконання Його волі, виконуючи її перед Армагеддоном. Таким чином показано, що посвячення є конечною і необхідною потребою з боку всіх, хто отримує Божу ласку. Коментар взятий з Вартової башти номер 5, 1939 рік. І так нам у прикладі показано є позицію Рагаби перед знищенням Єрихону. Багато чуло там і тих єрихонців, що на них йде успішно Богом вибраний народ, і Божою силою буде знищений Єрихон. Однако лише Рагаба звернула увагу і показала віру, що як раніше цей народ мав успіх і чудо явилося над тими народами, котрі бачили присутність Єгови, що вони перейшли через море по суші, та й інші походи, котрі робили під керівництвом Ісуса Навіна, були успішні і будуть тут успішні. Тому вона зробила розположення, щоб виконати волю Божу, раз це посли від імені Бога. І до знищення Єрихона вони мали би всі так поступити, як поступила Рагаба. Отже, це написаний пророчий образ, і він показує про те, що перед битвою Армагеддоном ті, котрі повірять у живу присутню силу Єгови, де вона працює, що Єгова признає і одобряє, і своє керівництво розпространяє, а де Єгова не перебуває, і керівництва Єгови немає. І лише ті, котрі повірять і довіряться подібно, як Рагаба. І вона требувала, щоб клятва була дана, запевнення було дано. Подібно, як Гедеон, він требував, щоб ще підтверджуючи свідоцтва подані були до битви. Так і Рагаба перед знищенням Єрихона, а сьогодні народ доброї волі до Бога, котрий належить до великої громади, якщо повірить і признає, яка є Божа воля на даний час, що сьогодні виконується завершаюча праця діла Царства Єгови на землі, і при завершаючій праці Єгова требує такої позиції, як Рагаба зробила, вчинила, зібрала в будинок, подібно як Йосиф теж зібрав всіх до себе під час голоду, подібно як і перший виконавець по пророцтву Ісус Христос, коли був на землі, зібрав всіх учеників до себе, і в них все було одно. Тобто житло, харчі і всі позиції вони вироблялися під керівництвом Ісуса Христа і змалювали пророчий образ, що перед битвою Армагеддоном всі слуги Бога Єгови, уже незалежно від того, до якого класу хто належить, але вони мають бути Іменно в відбитку цих прикладів, цих пророчих картин, виконуючи волю Божу, то тільки такі, котрі, як Рагаба уклала угоду і потребувала клятви від тих соглядатаїв, так і народ Єгови він требує свідчення, щоб було подано, і щоб ці свідчення у правильному розумінню волі Божої, виконуючи вже завершаючу працю до Армагеддону, були в одному місці, подібно як Рагаба і вся її родина, тобто, котрі представляють на велику громаду або людей доброї волі, котрі будуть зібрані Богом і отримують Божу милість і ласку тільки на основі цього пророцтва у цих прикладах поставлено перед нами. І якщо ми стаємо живою частиною цих прикладів, тоді можемо бачити охорону і забезпечення і Божу милість і ласку, подібно як Рагаба бачила тоді для себе і для своєї родини.